Ми хочемо бути, як це сказати, європейською державою, не авторитарною, не диктатура, щоб у нас була. Але ми в той час кажемо, що у нас є лідер, вождь, нехай він вирішує, а я нічого робити не буду. Я ось працюю, а більше нічого робити не буду. Я кажу, ну так же воно, ну, не працює. Ви повинні самі вирішувати свою долю, ходити на сесії, працювати з депутатами, ну, працювати. От є план розвиток міста Києва, він приймається кожен рік. Ну, приймайте його, ходіть, ну, добивайтесь. Зрозуміло, що ви коли раз в місяць, там, в рік вийшли, нічого не вийшло, ну все, у нас не буде. Так воно, звісно, що не буде, тому що раз в місяць, ну, раз в рік ви ходите. Люди повинні зрозуміти, що у нас не авторитарний совок, і ми повинні від цього відходити. Якщо люди не будуть ну, нормально працювати в плані децентралізації, то нічого і не стане.